Шановні колеги, шановні колеги, ось, переходимо до слідуючого питання. Питання 10 про виділення коштів на влаштування клумби, яка знаходиться в старій частині селища. Шановні колеги,
Заблокировать. Вот знаешь.
Шановні колеги, переходимо до слідуючого питання про виділення коштів, про виділення коштів, господи, де воно, на влаштування клумби. Це клумба, яка у нас зроблена в селищі в старому.
Все Выключается.
За неї треба заплатити. У нас є тут підрядник, який виконував роботу. Якщо хочете заслухати, давайте заслухаємо.
Можна мені від Комісії?
Да, будь ласка.
Значить, бюджетна комісія розглядала уважно це питання, вивчили кошторис і прийшли до висновку, що відмовити виділення коштів на облаштування клумби. По якій, почекайте, почекайте, щас я скажу. Значить, чому така позиція була? Ну, по-перше, не було взагалі прийнято рішення про будівництво цієї клумби. Ні проєктування, ні будівництво, оскільки вона будувалася ще в тому скликанні, то яке відношення ми взагалі до неї маємо? Це перше. Слухайте, ви послухайте спочатку.
Василь Миколаївич, почекайте.
Це перше. Друге. Ну, кошторис почитали ми, в кошторис включена ялинка, яка була посаджена ще в 2014 році. Клумба будувалась через рік і вона включена в кошторис. Потім, ну, багато питань є до кошторису, в тому числі яблунька, яка коштує 2 тисячі гривень.
Почули. Почули.
І інші питання. Я, наприклад, не можу голосувати і підставляти свою голову для того, щоб хтось щось там.
Хто щось украв, ви скажіть, я зрозумів. А тепер давайте далі. Я поясню, давайте, Лариса, я поясню Василь. Давайте ми практично почнемо, мабуть, з історії нашої. Чому так? Я зараз інформую, потім я дам слово. Нема питань цього. Значить, дивіться, з чого почалося все. Якщо ви пам'ятаєте, ну, мешканці знають, що було потреба така, подавав заяву наш Ганс Володя, то есть він же, що там повинна бути. Так?
Господи, вибачаю, Стельмашенко. Ну, Стельмашенко, я ж з Глевахи, розумієте, я з Глевахи, то кажу, як в Глевасі кажуть. Було подана заява, що буде там бювет. Депутати того скликання відмовили, буде клумба. Є тут, хто тут депутати? Вон Павленко є. Є. Почекайте, почекайте, почекайте. Давайте далі. Далі йдемо. У нас на сьогоднішній день, Олексій, Олексій, послухай. Значить, ми ставимо ялинку тут практично в центрі нашого майдану, в цьому. Ми кожен рік витрачали від 4 до 6 тисяч гривень для того, щоб її поставити, привезти, прикрасити, а потім щось викинути. Була пропозиція, і пропозиція була, я не знаю, Марченка немає, Ігоря Марченка, тому що він займався будівництвом і благоустроєм. Давайте ми посадимо ялинки, нема питань. Він каже, я практично, я говорю, тоді я також був депутатом, кажу, так ми давайте тоді і в старій частині селища будемо садити ялинку, тому що, виходить, ми на масиві все садимо, а практично робимо благоустрій, а там ні. Домовились до такого, що Ігор Васильович, значить, проплачує ялинку одну, тобто він бере на себе одну ялинку. Ту ялинку, яку була у нас висаджена в селищі, тому що практично з 10-го року я ставив там ялинку так, за свої кошти. Бувши депутатом, я ставив за свої кошти ту ялинку 3,5 роки, 4. 4 роки. Ну, прийняли рішення посадити, щоб ми не витрачали кошти, а посадили на віка, щоб користувались наші діти і внуки вічно, як на тому. Було таке зроблено. Да, цю ялинку тоді не проплачували людям, які постачали нам ці ялинки, вони у нас присутні. Ми говоримо, ми будемо робити, у нас є наміри тоді, Ігор Васильович привів, значить, цих підрядників. Вони кажуть, зробіть, будь ласка, візуалізацію нам цього майдана, який у нас коло школа мистецтв, зробіть візуалізацію цієї клумби. От, Раїса, ось, я дивлюсь на Ірину Борисовну. Ви бачили, що в мене лежала ота клумба, я вам показував, візуалізація тої клумби на столі рік лежала. Не пам'ятаєте, так? Да? Не пам'ятаєте, я зрозумів. Візуалізація клумби і нашої середньої частини на масиві. Ну, всі депутати заходили, лежала. Ну, всім я її показував. Ну, подобається, не подобається, добавляйте, вносьте такі питання. Всім подобалося, все було. Да, це було інше скликання депутатів. Всім подобалося, все хорошо. Я також говорю, коштів поки немає, але я прошу практично підрядника, хай він поки робить. Ну, як завжди у нас. Спочатку робимо, а потім шукаємо, як ми розрахуємося.
Далі, далі. Ну, кримінал, Олександр Васильович, ви по-іншому, ви по-іншому. Ну, я так думаю, хай мене накажуть. Якщо це кримінал, хай мене накажуть. Ідемо далі, Олександр Васильович, ідемо далі. Якщо ви дивилися в тій клумбі, я так думаю, що уважно кошторис вивчили. В тій клумбі немає зупинки, яка знову ж побудована. Хто там розказував, що я піарився перед виборами, да, я за свої кошти побудував ту зупинку, яка стоїть на клумбі, яка коштує 21 900. Далі. Якщо ви дивилися добре кошторис, навкруги цієї клумби є плитка і є бордюр товстий такий. Також ви в кошторисі це не знайдете. Також я заплатив за свої кошти, так як піарився перед виборами. Я повторюю, що всі хочуть сказати. І заплатив зразу 48 тисяч, я всього мені обійшлося, як мені лічно, як кажуть, хай буде, я піарився перед виборами. В тому кошторисі і ніде не проплачено, немає асфальта навкруги цієї клумби. Ніхто його не проплачував. Тому, шановні колеги, якщо когось не влаштовує та клумба, чи та ялинка, чи якісь пропозиції інші є, ми давайте їх розглянемо. Нема питань. А то ми хочемо, розумієте, контролювати все, дивитися на все, але нічого ми не хочемо цього робити. Значить, де Валерій, наш підрядна організація, будь ласка, поясніть, я далі додаю, для того, щоб, я далі добавлю, для того, щоб, підходьте сюди ви тоді, візьміть тільки мікрофон, для того, щоб удостовіритися, що там на тій клумбі все висаджено, я спеціально пошла Валентина, який працював там, до пані Киршинцевої, щоб вона перевірила, що там висаджено. Якщо вона скаже, що там не висаджено те, що є в кошторисі, ми, значить, будемо мати претензію. Але Лариса Леонідовна щось відмовилася. Тоді поїхали ще три депутати. Я просив, якщо щось не влаштовує, тому що я поки не перевірять, і щоб я не був заінтересований, щоб хай інші депутати перевіряються, щоб я не був в цьому заінтересований. Я попросив інших депутатів, перевірте, порахуйте. Якщо щось не влаштовує, говоріть, що це неправильно. І тоді ми будемо пред'являти претензію нашому підряднику. Будь ласка. Будь ласка, Валерій, будь ласка, поясніть, у кого запитання є до Валерія?
Будь ласка.
Значить, я зараз поясню, чого я для начала відмовила в підписанні насаджень.
До Валерія.
Справа в тому, що питання так спочатку не ставилось. До мене прийшов людина, яка виконує ці роботи, і було сказано: підпишіть, будь ласка, кошторис по виконанню робіт. Я говорю, у вас є цей кошторис? Він каже, є. Я говорю, занесіть, будь ласка. Так було? Так.
Почекай.
Ні, зачекайте, Валерій Петрович, давайте розберемося.
Добре, добре, добре.
Значить,
Було не так трошечки, було зовсім по-іншому, тому що я тоді, мене Валерій Володимирович попросив, щоб я до вас під'їхав, щоб ви по цьому кошторису візуально оцінили, чи є ті рослини, чи є той камінь, чи взагалі існує та клумба. Тобто, щоб ви мені підтвердили.
зачекайте, ви сказали, підпишіть кошторис. Коли я відмовилась, почекайте, коли я відмовилась, ви тоді мені сказали, підпишіть хоча б рослини, які тут є.
Ну подивилися і підпишіть, а як іначе?
Я вам сказала, почекайте.
Ну, тому що ви просто як мені сказали. Я ж не можу вам сказати, тому що я не розбираюся в цьому. Тобто як мені вам То я вас попросив, що візуально є, ви розумієте, от одне дерево трудно ж висчитати, там два дерева.
Правильно, тоді ви мені сказали за рослини.
Зараз я надам слово.
Почекайте.
Я надам.
Так.
Після цього ви дійсно поїхали, я глянула кошторис і кажу вам, значить, дивіться, де тут є перегній. Перегною там немає, там була завезена земля. Воно і зараз видно, що там земля. Потім я вам сказала, почекайте, будь ласка. Потім я вам сказала, де тут доска, брус, яка гвозді чи щось таке там ще було. Цього теж не було. Потім я вас запитала, де бут, який був вивезений кразом. Він входив в кошторис, це вже я питала при депутатах. Значить, ви сказали, його нема в кошторисі. Після цього мені сказали депутати, що 5 кубів бута було вичерпнуто. Він так і був записаний. Ще було вичерпнута яблуня, яка теж була ще одна приписана. Значить, я хлопцям сказала, що хлопці, це кримінальна відповідальність. Ніхто не контролював роботи, які вами там були виконані. Ніхто не знає, ні скільки було зроблено глибина під фундамент. От, не які вода, були претензії по воді, через те, що бочка була невелика, воду ви брали в Юколі.